Магія казок.
Спляча красуня. Колись давно жили на світі король з королевою, і не було у них дітей. Вони мріяли про дитину. І коли нарешті народилася у них маленька принцеса, вирішили вони віддати її під опіку доброї феї. Я запрошу усіх чарівниць нашого королівства на хрестини принцеси, радісно вигукнув король. Як сказано, так і зроблено. Серед гостей, запрошених на хрестини, було 12 добрих чарівниць. Після святкового обіду кожна з них подарувала маленькій принцесі чарівний подарунок. Ти будеш красивою, сказала перша. Ніжною й доброю, додала інша. Одна за одною добрі феї дарували принцесі найкращі на світі чарівні подарунки. Коли 11 фей уже піднесли свої подарунки, з-за дверей почувся розгніваний голос. Гості почули вереск. Думаєте, що я вже занадто стара, щоб чаклувати? Ну, я вам покажу. І в кімнаті з'явилася дуже стара чаклунка, про яку усі забули. Вона повільно наблизилася до ліжечка. Коли принцесі виповниться 15 років, вона вколе палець веретеном і помре, сказала вона закляття і зникла з палацу. Король був в розпачі. О, як ми могли забути про неї! І що тепер робити? Побивався він. Можливо, я можу вам допомогти, почув він тоненький голосок. То була 12-та фея. Я не можу зняти це закляття, сказала вона, але мені під силу зменшити його силу. Принцеса вколе палець, але не помре. Вона засне і буде спати 100 років. Король з королевою були дуже вдячні 12-й феї, але вони не хотіли, щоб з їхньою донькою трапилося таке. Для цього вони зробили все, що тільки могли, щоб у їхньому королівстві не залишилося жодного веретена. Принцеса росла і з кожним роком ставала все красивішою і красивішою. Звичайно ж, ніхто не хотів заподіяти шкоди такій милій та ніжній дівчині.
Рано вранці, у день, коли їй виповнилося 15 років, принцеса пішла прогулятися палацом і піднялася на високу вежу, у якій ще жодного разу до цього не була. Вона побачила перед собою дерев'яні двері. Дівчина відчинила двері і опинилася у маленькій кімнатці, де за прядкою сиділа бабуся і пряла. «Доброго ранку», – сказала принцеса. «А що ви тут робите?» «Пряду», – відповіла бабуся. «Хочеш спробувати?» І вона простягнула принцесі веретено. Принцеса взяла веретено і одразу вколола свій ніжний пальчик. Тієї ж миті принцеса глибоко-глибоко заснула. Здійснилося закляття старої чаклунки, і в ту ж мить заснули усі люди, які знаходилися у палаці. У величезному залі, сидячи на золотих тронах, заснули король з королевою, лорди та придворні дами, палацова варта та слуги – усі поринули у глибокий сон. У палаці запанувала тиша. Минали роки. Густі хащі колючих кущів виросли навколо стіни палацу. Жива огорожа стала такою густою, що через неї виднівся тільки прапор, піднятий на найвищій з палацових веж. Історія про прекрасну сплячу принцесу розійшлася по всьому королівству і навіть далі. Усі люди в окрузі називали її сплячою красунею. Багато принців приїжджали до палацу у надії врятувати принцесу, але жодному з них не вдалося пробратися крізь колючі кущі. Минуло майже 100 років з того часу, коли принцеса вколола свій палець. І саме тоді довелося проїжджати повз ці місця красивому молодому принцу з далекого королівства. В дорозі він зустрів старого, який пам'ятав історію, яку йому переказав його дід. Так принц дізнався легенду про сплячу красуню. «Я не заспокоюся, поки не побачу і не розбуджу її», – присягнувся він. Побачивши непрохідні зарості високих і страшенно колючих кущів, він спочатку розгубився. Але коли він витягнув свій меч, колючки несподівано перетворилися на чудові троянди, і кущі розступилися перед ним, дозволяючи пройти далі. За воротами все було занурене у сон. У дворі спали собаки, спали також вартові, спали навіть голуби на даху, і жоден звук не порушував тиші.
Принц обійшов увесь палац. Він знайшов сплячого короля, королеву і їхніх слуг. Нарешті, діставшись до останньої кімнати, у самій високій вежі він побачив сплячу красуню. Принц з захопленням дивився на її прекрасне обличчя. Я віддав би все моє королівство для того, щоб ти прокинулася і стала моєю дружиною, прошепотів він. Після цього він нахилився і ніжно поцілував сплячу дівчину. Як тільки принц поцілував сплячу красуню, вона відкрила очі і усміхнулася. Їй здавалося, що вона все своє життя була закохана у нього. По всьому палацу розносилися радісні крики. Усі прокинулися і протирали очі після довгого сну. Вони все ще не могли повірити, що закляття втратило силу. Спляча красуня та принц оголосили про своє весілля. А король цього разу постарався нікого не оминути своєю увагою і всіх запросити на весільний бенкет. Ставимо лайк, щоб казка жила, щоб в мирі ставало більше любові і добра. Магія казок.